Вітання усім слухачам та глядачам, з вами The Radio Ukraine ен ел, і сьогодні у нас в гостях чудова, неймовірна, талановита Віоліна Ситнік. Віоліно, вітаю тебе! Розкажи, як твій настрій сьогодні?
Привіт, дуже рада тебе бачити, дуже рада, що десь там хтось буде нас слухати. Думаю, що ми сьогодні гарно проведемо час, гарно поспілкуємося. Настрій, ну, як у всіх. Як у всіх в такій ситуації, в такому житті, в якому ми зараз живемо.
Я підготувала для тебе декілька коротких запитань. Власне, здебільшого вони будуть стосуватись твоїх книг, тому що я також твоя читачка. Я читала твої книги,
Приємно.
вони дуже захоплюючі, і знаєш, я захоплююсь е, тобі тим, як ти можеш писати. Ти можеш писати і для підлітків, ти можеш писати і для дорослої аудиторії, і трилери. Е, розкажи коротко про свою творчість, про свої книги.
Я е, письменниця, авторка дорослих романів і авторка підліткових повістей. Хоча я кажу, що вони не зовсім підліткові, вони швидше отак young adult. Е, я отак постійно балансую між дорослою і між підлітковою літературою, і всі так дивуються, о Боже, як, як це мені вдається. Я дуже комфортно почуваюся. Я отут пишу про серійного маніяка, а наступний день я перестрибую в якусь таку лайтову історію для підлітків, де кохання, зітхання. В принципі, мені це подобається, мені це легко, тому якось так. Я є авторкою кількох книжок, але сьогодні я трішечки більше розповім про свої останні.
Новенькі.
Так, підліткова повість «Маски чужих ролей», дорослий детектив, психологічний трилер-детектив «Він знає, коли ти помреш», підліткова повість «Лалі» і дорослий психологічний трилер-детектив, зовсім свіженький, вийшов буквально, я не знаю, тиждень-два тому, «Без вини винні».
Як ти взагалі встигаєш? Тому що для мене ти пишеш дуже багато. Тому, ну, тут я дивлюсь, в тебе виходить одна книга, потім вже друга. Як тобі вдається це все встигати і поєднувати?
Я не скажу, що я встигаю, просто е, мої книжки написані трішечки завчасно. Наприклад, той самий «Він знає, коли ти помреш», він написаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Просто е, дорога до, до читача в нього була трішечки довга. І коли б вже здавалося, що все, нарешті, найближчим часом буде книжка, і от е, розпочалося повномасштабне вторгнення, і це все стало на паузу, і книжка з'явилася Ну, якщо вона мала бути в січні-лютому, то вона вийшла аж через рік. Коли ми вже з видавництвом працювали на «Він знає, коли ти помреш», я е, взялася писати продовження, завершила його писати в День української писемності і мови, написала за дев'ять місяців, її почали готувати до друку, і якось так вийшло, що дві книжки мали виходити одночасно. Тобто і «Він знає, коли ти помреш», і одразу, ну, буквально в той самий час «Без вини винний». Але то був час перед Львівським форумом видавців. Всі друкували підручники, всі друкарні друкували книжки, і була дуже величезна черга. Мені видавництво сказали, що продовження ми поставимо на паузу на кілька тижнів. Вийшло на кілька місяців. «Маски чужих ролей» – це моя перша підліткова книжка. Я її е, написала, я її писала більше, ніж рік, і спочатку вона... Робочий файл називався «Самозванці», тому що е, тут я розповідаю про чотирьох підлітків, які, здавалося б, абсолютно різні там, за вподобаннями, за соціальним статусом, за якимись е, своїми е, житловими умовами і так далі, але всі вони мають дещо спільне. Всі вони є не тим, яким є насправді, всі вони вдають із себе когось іншого, і всі вони носять маски. І впродовж усього усієї роботи над рукописом я називала рукопис «Самозванці». І саме «Самозванці» виграли молоду коронацію у дві тисячі двадцять першому році. Ця перемога для мене нічого не змінила, тому що моя книжка і так готувалася до друку. Але це, знаєш, був такий собі гештальт, ну, от кожен письменник мріє перемогти в коронацію. Оце я, знаєш, закрила свій гештальт, поставила галочку.
Так.
Так, і це моє «Маски чужих ролей». Як я вже сказала, четверо підлітків, всі вдають з себе когось іншого, всі вирішують свої проблеми, всі тримаються за свої маски. Ну, але як ти сама розумієш, і ти читала, я знаю, що ти читала, е, з усіх зірвуть маски, не вдалося уникнути нікому, тому кожному доведеться відповідати за свої вчинки. І
Так і насправді буває, тому мені дуже сподобалася ця ідея, яку ти помістила в цю книгу. І от ти почала за коронацію слова, знаєш, а моє одне з питань було про <laughs> коронацію слова, ти вже розповіла трохи. А взагалі, як розкажи про досвід більше в цьому конкурсі.
угу.
Ти просто написала от книгу і вирішила її подати, так?
Як я вже сказала, я завжди мріяла перемогти в коронації слова. Я можу сказати, що я належу до таких, знаєш, більш-менш щасливих авторів. Мої книжки виходили і без коронації слова. Тобто я була дуже лінива чекати там більше року на оголошення результату.
А потім ще там шукати видавництво, чи би, можливо, мене видавництво знайшло. Одним словом, я була трішечки нетерпляча, трішечки лінива, і я завжди видавництво шукала собі сама. Ну, але ж бажання перемогти в коронації слова ніде не дівалося. І от коли я вже самозванця відправила на коронацію, це я вже на молоду коронацію, це я вже була така свідома. Хочу перемогти, хочу отой такий е, чудесний червоний диплом. <laughs>
Давай ще поговоримо про твої трилери.
Він знає, коли ти помреш. Це психологічний трилер-детектив про серійного маньяка, е, який своїх жертв шукає через тест, який він сам створив. Отже, всі ми знаємо оці тести, які гуляють в мережі, типу, ким ти був в минулому житті, там, який ти напій, там, і так далі. І от наш серійний маніяк створив саме такий тест «Дізнайся, коли ти помреш». Він називає себе пророком, тому що е, у нього, у нього така думка, що це Бог його наділив оцією, оцим правом е, вирішувати, кому жити, а кому помирати, і він, як отой садівник, повинен викорчовувати там якийсь, ну, лі, рід людський, там, ну, типу, як якихось поганих дерев, ось так він повинен, він повинен проріджувати рід людський. Пророк шукає собі жертв серед цього тесту, і коли однією з жертв виявляється одна жінка, то у гру вступає її подруга і головна героїня Регіна. Регіна журналістка, вона е, така, знаєш...
Така досить е, дратівлива буває моментами, коли я читаю Льоха, муха, але це круто, що ти створюєш героїв, які можуть дратувати, можуть подобатись.
Так, вона дуже дратівлива, вона й мене дратувала, чесно кажучи, поки я її писала. І е, Регіна, от вона така колька між ребрами, от вона не буде мовчати, вона буде шукати якісь проблеми на, на свою дупу, вона ніколи не буде називати е, білим те, що насправді є чорним. І от Регіна береться за розслідування вбивства своєї найкращої подруги. І, звичайно, що береться вона за розслідування не сама, а зі своїм другом, першим слідчим Ігорем Зацерківним, з яким її поєднують дивні і давні стосунки, скажімо так. У своїй книжці я зачіпаю певну психологічну, психічну е, проблему, е, яку у нас в Україні довгий час не вважали хворобою, а вважали е, цікавим випадком, теорією або симптомами іншої хвороби. Ну, але зрозуміло, що не можна ліками від, від однієї хвороби вилікувати іншу.
Так.
І в моєї книжки дуже таке сильна, сильне наукове підґрунтя. Під час написання її я консультувалася з психологом, психотерапевтом, який мені досконало пояснив цю хворобу, він пояснив, як вона е, проявляється, з чого вона виникає. І продовження, е, воно вийшло зовсім таки нещодавно. Я не хочу ніяк, знаєш, наспойлерити, тому що, ну, продовження, тим все сказано, що це продовження.
Читаючи «Він знає, коли ти помреш», мені прям хочеться запитати, ну а що там з особистим життям далі, чи там щось вийшло між деякими героями, там як продовжилася ця лінія. Але я розумію, що це буде дуже великий спойлер.
Не хочеш наспойлерити, але що ж тоді розповідати? <laughs> І виходить якось, що, е, ну, от скажу я, що пригоди Регіни продовжуються.
<laughs>
Ну так, це буде правдою. Регіна є далі е, злочинця, отого пророка, вони разом з Ігорем, ну, знешкодили. В принципі, це не буде капець який спойлер, тому що всі ми знаємо, що детектив передбачає, що в кінці має бути покарання злочинця. Тому, тому так, пророка вони знешкодять, але з'явиться інша справа, яку Регіні доведеться розв'язати.
Так.
І цього разу їй доведеться розв'язувати її самотужки, тому що буде зачеплене чесне ім'я Ігоря Зацерківного, отого старшого слідчого. В моїх детективах у кожній новій книжці буде нова якась психологічна фішка. Мені е, дуже цікава психологія, я, звичайно, не маю освіти, але я читаю багато психологічної літератури, ну, популярної психологічної літератури. Зрозуміло, що наукових трактатів я не читаю. Але я цим захоплююся, я це стараюся використати у своїх книжках. Чи в мене це вийшло, хай скажуть мої читачі.
Я, я бачила в соцмережі Андрій Кокотюха, по-моєму, та Андрій Кокотюха читає твої книги. Це також дуже багато.
Так. Так, я йому дуже вдячна. Він придбав і він знає, коли ти помреш. Він, в нього була, як би це назвати, як він називає, це акція. Він читав е, українських детективісток. І він певний час збирав книжки українських авторів, а потім мав просто сісти і бахнути їх всі зараз. Не знаю, <laughs> чи він зараз їх бахнув, чи періодично читав. Але насправді я йому дуже вдячна за таку підтримку, бо підтримка Андрія Кокотюхи, автора сто однієї книжки, ну насправді це багато чого варте.
От що тебе надихає писати?
Е, чесно, результат. <laughs> Якщо я бачу, що мої книжки читають, якщо я бачу відгуки, якщо я бачу ті повідомлення в Дірект, то в мене просто, знаєш, за спиною з'являються крила, мені хочеться писати все більше, все більше, особливо, якщо я знаю, що моїх книжок читають. Е, знаєш, в мене вже є певне коло читачів, які читають абсолютно всі мої книжки. І коли вони починають мені писати, ну коли вже наступна книжка, то, знаєш, просто хочеться все кинути і писати, і писати, писати, писати.
Чому читати це важливо і чим книги можуть бути корисні?
Е, ну, я завжди на своїх презентаціях кажу, що е, читати важливо насамперед тому, що ти збагачуєш свій словниковий запас. Просто е, дуже часто видно, коли людина не читає, їй важко висловити свою думку. Я не знаю іншого способу, як е, збагатити свій словниковий запас, окрім читання. Чесно, я просто не знаю. Ну і звісно, що важливо підтримувати українських видавців, українських авторів. Це наша культура. Культура – це ми. Якщо не стане нашої культури, то не стане й нас.
У мене є декілька питань від читачів з Інстаграму. Я тобі їх зараз зачитаю.
Мгм.
Anastasia Books запитує, як створювались образи персонажів, можливо, надихались близькими чи знайомими?
<laughs> Е, насправді, ну, мене часто питають, чи в мене є прототипи. У мене нема прототипів. Е, усі персонажі – це виключно моя фантазія. Але насправді навіть ті мої герої підліткових книг – це е, ті підлітки, які, яких я щодня зустрічаю. Я бачу на вулицях, я часто буваю в різноманітних школах, бібліотеках, на презентаціях з підлітками. Зрештою, в мене син підліток, і до нього постійно приходять друзі, тому я кажу, оті е, їхні такі, це, е, можливо, якийсь колективний образ е, тих підлітків, яких я зустрічаю, потім я їх описую в себе у книжках. Якщо в моїх е, героїв є якісь прототипи, то е, це хіба що мій син. Е, ти читала «Маски чужих ролей», і ти вже знаєш, що я е, його вела як одного героя. Щоправда, е, в нього там е, навіть не скажу, що то другорядна роль, бо то реально в нього роль на якихось два речення, але це я просто зробила, щоб йому подякувати за всю ту допомогу, що він мені допоміг у масках. Він мені дуже допоміг зі сленгом, він мені дуже допоміг з консультаціями е, з воркаутом.
Вони, вони є реальними, твої персонажі. Хоч вони не з реальних осіб, але вони є живими, і це дуже важливо, бо їх цікаво читати. Ну, це
Так, вони, багато хто з них дратує, як і підлітки, вони дуже дратують батьків, <laughs> вони дуже справжні, вони роблять дурні речі, вони матюкаються, вони говорять сленгом, вони знімають тіктоки, відвідують різноманітні заклади, вони курять, вони п'ють.
так.
Ну, як все, як в справжніх підлітків.
Так. Торі Бучинська запитує, чи є у тебе ритуали або звички під питання. І,
Ритуали або звички. Знаєш, от як пес намагається сісти, е, лягти спати, то він там ганяється, йому там треба, знаєш, навколо свого хвоста, там, я не знаю, кілька разів перекрутитися. І я колись сміялася, що мені перед тим, як я сяду писати, мені треба перевірити соцмережі, мені треба випити каву, аж тоді я можу сісти писати.
і ще одне питання. Чи були негативні відгуки на книгу? Якщо так, то розкажи детально, ставишся до них, ну, як реагуєш.
Е, звичайно, що негативні відгуки є.
Засуджую.
Я ж не п'ять гривень, щоб всім подобатися. <laughs> Тому так, звичайно, всі би ми хотіли, щоб відгуки були тільки гарні, щоб нас хвалили, нікому не приємно слухати критику. Ну, але таке життя, без критики ніяк. Я нормально ставлюся до критики, це не означає, що я автора того критичного відгуку зараз почну поливати в соцмережах, там збирати якусь армію, йти на нього, там, я не знаю, з війною. Ні, насправді я такого не роблю, тому що кожен заслуговує на свою думку і кожен має право сказати свою думку. Зрештою, мені також не всі книжки подобаються, тому, тому чому ні?
Ну, тому
Е, мої книжки можуть не подобатися, і я навіть дуже часто ем, на презентаціях кажу от саме те, про що ми з тобою говорили, що взяти ж, наприклад, мою Регіну, вона дратує, це дратівливий персонаж, е, вона, як от, знаєш, іноді мені розказують, що, о Боже, як можна, вона ж людина із загостреним відчуттям справедливості, а спойлер, спить з чужим чоловіком.
угу.
<laughs> Ось я вже і проспойлерила. Як можна? А скажи, будь ласка, ну а як хороші люди роблять погані речі? А насправді, ну ж, які ми, ми б не були хорошими, насправді нікого з нас над головою немає німбу, і хороші люди також роблять погані речі, і вони картаються, і вони шпетять себе, і вони обіцяють собі більше ніколи не робити тих поганих речей, а потім обертаються, беруть і роблять, тому що ми не святі, ми не ангели. І ми, навіть якими б ми не були хорошими, все одно знайдеться той, кого ми дратуємо.
Навіть своїм світлом, знаєш, цим самим навіть своєю посмішкою можеш дратувати людей, тому що, ну, це не
Так. Знаєш, є дуже гарна фраза, що ти можеш бути ангелом, але все одно знайдеться той, кого буде дратувати шурхіт твоїх крил.
так.
Тому я цілком нормально ставлюся, що я, мої книжки можуть комусь не подобатися. Знаєш, що мене ображає? Мене не ображають критичні відгуки, мене ображає перехід на особистості.
Ой, це найбільше Мене також це ображає, тому що, знаєш, можна висловити свою думку, тобі не сподобалась книжка, окей, вона тобі не сподобалась, ти це говориш, але є люди, які реально переходять на особисте. Я хочу тобі подякувати за те, що ти знайшла час зустрітись, поговорити.
Мгм.
І на прощання ми завжди запитуємо наших гостей, які слова ти би хотіла сказати, ну, тим, хто нас слухає, послухає.
Е, Я думаю, що я вже це сказала, але я ще раз повторюю: читайте хороші книжки, читайте будь-які книжки, е, підтримую, підтримуйте українські е, видавництва, українських авторів, тому що якщо не ми, то хто нас підтримує? Якщо ми самі себе не врятуємо, то хто нас врятує? Е, Дякую всім, хто вирішив подивитися нашу розмову. Дякую тобі за запрошення.